Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
США очікують, що союзники купуватимуть більше зброї для України, щоб нарешті настав мир. Про це перед початком зустрічі міністрів оборони НАТО заявив глава Пентагону Піт Гегсет. Він наголосив, що зобов'язання, взяті союзниками по альянсу на Гаазькому саміті в червні, незабаром перетворяться на зброю, що є найважливішим аспектом.
If there's anything we've learned,
Якщо ми чогось і навчилися за президентства Трампа, то це активного застосування миру через силу. Ви досягаєте миру, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова чи грозите пальцем. Ви досягаєте його, коли маєте сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
Між тим, риторика і слова самого Гегсета за останні 8 місяців, роблю акцент на цьому, вони помінялися. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, зараз тут зі мною в цій студії. Я вас вітаю, доброго вечора.
Вітаю, вітаю.
Я аналізую буквально кожну цитату Гегсета. От я з 18-ї години в ефірі, коли почали з'являтися ці повідомлення, я думаю, наскільки змінилася риторика, наскільки тепер чітко визначені пріоритети, наскільки чітке звернення до європейців, наскільки чітко мир названо миром, війну війною. Знадобилося 8 місяців. Ми періодично з вами говоримо про те, що важливо і говорити, і діяти. На що ви сьогодні звернули за наслідками зустрічі міністрів оборони країн Альянсу в Брюсселі?
На те, що має бути більше зброї. Це єдине. Кількісні показники мають значення. Не риторика, і пан Гегсет про це якраз говорить, не риторика має значення, а кількісні показники.
Абсолютно. Так.
Тобто ми, на жаль, за практично 4 роки війни так і не досягли паритету в відповідних видах зброї. Ну, перш за все, безумовно, я говорю про дальнобійні ракети, дальнобійні дрони. Ну, дрони тут ще є там певні переваги у України. Вона в цьому напрямку якраз таки показує якість і швидкість прийняття тих чи інших управлінських рішень.
Працює сама, так.
Але щодо знищення інфраструктури на території Росії, тобто агресор має відповідати паритетно тому, що він робить на території України. Безумовно, треба знищувати критичну інфраструктуру, військову інфраструктуру, інфраструктуру, яка має подвійне значення чи обслуговує війну. І це все має ще дуже важливе соціальне значення. Да? Ну, тобто, коли люди будуть знаходитись занурені в центральному федеральному округу, тому що є багато там депресивних регіонів, немає значення, да?
Так, так.
Що там,
Там і так депресія, так суцільно.
наприклад, Білгородська область, там зрозуміло, що вона мало цікавить когось в Москві і так далі. Але от якщо сама Москва, московський регіон, центральний федеральний регіон буде відчувати, що таке війна, то тоді це буде змінювати відношення до війни з одного боку, а з іншого боку ресурсну спроможність продовжувати. Але повернімось, ви говорите про 8 місяців цитат пана Гегсета.
На жаль, це реальна політика. Політика – це не завжди пряма чорно-біла логіка. Політика – це завжди можливість думати, що в тебе є інші інструменти впливу. І от давайте будемо об'єктивними. Я розумію, що ми з вами набагато глибше розуміємо і природу цієї війни, і природу Російської Федерації.
Тому що ми українці, це наша зацікавленість, звичайно.
Це навіть не питання України, тому що ми знаємо Росію набагато глибше, ніж будь-хто.
Звичайно.
Нам не потрібні...
Вже знаємо, пане Михайло, все одно до повномасштабного ми оцінювали інакше цю країну.
Да. Не ми оцінювали. Давайте так, дивіться, Росія незмінна. А сутність русского міра – це експансія. Це дуже дивно було очікувати, що коли ви не робите, я повернусь тоді дуже коротко, розпадаєтесь в сенсі Радянського Союзу, розпадаєтесь на правильні етнічні держави і не робите при цьому кордони, і хочете всидіти на двох стільцях, одночасно заробляючи на транзиті російського газу в Європу і одночасно говорячи про те, що Росія – це в принципі споконвічний ворог, а це так.
Будь ласка. Угу.
Для Росії не існує вас, для Росії існує територія, яку вона має контролювати, регіон впливу. Це не тільки України стосується, це всіх практично ті, хто так чи інакше має відношення до Росії. І ви не робите з нею кордони, ви не відокремлюєтесь культурно, інформаційно, економічно, перш за все. Ви заробляєте на цьому гроші, то, безумовно, для когось буде дивно, а як це ми можемо розірвати з Росією. Але повернімось в сьогоднішній час. От дивіться, ми розуміємо Росію найкраще. Нам не потрібні інститути вивчення Росії. Ми її розуміємо. Ні, вони потрібні, насправді, але...
Я тут готова з вами сперечатися, тому що нам же ворога все одно у нас і були ці інститути за Ющенка. Останній інститут вивчення війни Росії закрився, який був на державному рівні. Зараз існують окремі центри, і їхні представники якраз говорять, що Росію треба вивчати. Ми прогавили той момент, не вивчаючи її глибоко.
Я розумію, да. Але я зараз не про те, що...
Ви ж якраз теж займаєтеся її вивченням.
Да. Я вивчаю і буду вивчати далі. І, до речі, віддамо належне пану Ющенку. Саме за часів його президентства, на жаль, одна каденція була, саме за часів його президентства ми зрозуміли, що ми – це окрема, крута, потенційно нація, яка має домінувати у Східній Європі. Але повернімось до Гегсета. Дивіться, 8 місяців їм знадобилось для того, щоб перейти від очікувань до реальної оцінки і війни, і Росії. І це дуже добре. 8.
Да.
Могло бути 1,5 року, могло бути 2, 3. Ми могли очікувати далі продовження цієї стратегії. А давайте ще поговоримо з Росією, а давайте ще обговоримо арктичні проекти, давайте ще обговоримо проект Північного морського шляху і так далі. А давайте, головне, пам'ятаєте, я нагадаю, вони на повному серйозі, не тільки американці, а багато хто із експертів казав, якщо Сполучені Штати домовляться з Росією, то вони зможуть відірвати Росію від Китаю.
Так, так.
А це провінція Китаю. Ти не можеш відірвати провінцію, ну, в даному випадку економічну провінцію, сировинну провінцію від Китаю.
Звичайно. Так.
Китай вже контролює повністю, тотально.
Це як руку відірвати від людини. Ну, гіпотетично можна, але...
Да. І тому дуже добре, що 8 місяців знадобилось. Але тепер ми бачимо абсолютно конкретну риторику, чітке розуміння, Тільки що ви цю фразу дали, що без тиску, без сили, а для цього потрібно більше зброї, більше мілітаризації. Безумовно, американці ще вирішують питання конкурентності на ринку зброї. Да, вони хочуть, щоб більше купували саме американської зброї, це зрозуміло. А ви тільки що процитували,
Я робила на цьому акцент.
да.
Тобто Америка, звичайно, зацікавлена в тому. Зараз я хочу процитувати президента Зеленського, тому що відбувається підготовка до зустрічі в п'ятницю. Тобто цей тиждень він плідний на події. І додамо інформацію до нашого ефіру. Путін повинен заробляти менше, і тоді безпеки у світі буде більше. А такі речі, як патріоти і томагавки, здатні закласти довготривалий фундамент миру. Про це у своєму вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Сказав, що зустріч з Дональдом Трампом, яка запланована на 17 жовтня, має стати дуже змістовною та може реально наблизити завершення війни в Україні. Почуємо.
Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну, всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни.
Я нагадую, що в нашій студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, але також хочу сказати, що ми обговорюємо не тільки заяви, риторику, ми обговорюємо також конкретні цифри. Почули зараз президента, але хочу також процитувати Дениса Шмигаля. Він повідомив, що обговорював з американським колегою успішні дипстрайки по російській території. І, зокрема, сказав таке: нам треба робити більше, комбінувати санкції з дипстрайками та тиском на фронті. Дипстрайки мають бути комбінованими з далекобійними ракетами. Ми обговорили усі типи далекобійних ракет, але я думаю, що конкретні найменування та дати оголосять президенти України, США, тобто очікуємо 17 жовтня, або інші лідери, які будуть залучені до поставок. Коли лунає конкретика, нам це подобається. Нам подобається сильна риторика. Мені, як ведучій, яка працює зі словом, але я люблю конкретику. Ще більше мені імпонує, коли лунає риторика про спільні виробництва, про дрони, про дрони-перехоплювачі. Я зважаю на це, тому що це розвиток нашої промисловості і нашого виробництва, зокрема. В цих процесах задіяні не тільки представники оборонного сектору, так?
Ну, риторика – це добре, але просто з Росією риторики недостатньо.
З Росією ні, а з нашими партнерами так.
З Росією достатньо, да, з Росією достатньо буде, коли кількість ракет, яка буде летіти в сторону Росії, буде такою ж, як мінімум, такою ж, як Росія відправляє на територію України, а дронів буде 500+.
Важливий інструмент.
Якщо щоночі буде залітати, я ще раз підкреслю, не тільки в Білгород, а далі стільки ж дронів, якщо в них будуть постійно лунати сирени, да, і вони будуть занурені в відчуття війни, то тоді це буде, звісно, мати вплив суттєвий. Але повернімось, дивіться, Великобританія активно інвестує в антидронові програми.
А Данія взагалі вважає, що Данія, Польща вважають, що Україна в тому плані побудувати спільну, ну, стіну дронів, да, і так далі. З Україною це, ну, фундаментальні правильні інвестиції в оборону цих країн. Ну, так само в оборону, скажімо, ширше, да, в програму стримування по східному кордону Російської Федерації. Ну, безумовно, поки Росія буде в такому вигляді, як сьогодні, то ризики для Європи всі завжди будуть суттєвими. І тому багато інвестицій. Великобританія, повернусь до наших британських друзів, 85 тисяч дронів відправили в Україну. Але вони ще більше вважають за необхідне проінвестувати, як ви правильно кажете, наші виробництва. Проблема ж не в дронах, в інвестиціях, це все розуміють вже всі. Проблема, яка сьогодні, на мій погляд, позитивно починає вирішуватись, це зміна позиції американців. Ще раз, на складах в Штатах є ті формати ракет, ті класи ракет малої і середньої дальності, які нам потрібні.
Чи є потрібна кількість? Коли говоримо про томагавки, на них претендує і Австралія, і Японія в 25-му році розгортає.
На сьогоднішній день на складах Сполучених Штатів 4150 ракет формату «Томагавк». Але ми говоримо тільки про один тип ракет, а їх десяток.
Ну так, просто томагавки останній тиждень в нашому медіапросторі.
Різні виробники. Просто це бренд такий, всім подобається брендування, ми розуміємо, в якому світі ми живемо, постінформаційному, і тут дуже важливо давати назву і казати, от як Тауруси, да, чи там F-16 і тому подібне.
Так, звичайно, звичайно.
Тому насправді є достатньо багато. Дивіться, проблема ж в психологічному феномені. Як тільки буде вирішена проблема зі Сполученими Штатами, по-перше, отримання тих чи інших інструментів. Ми не будемо зараз казати про конкретику. Тут зрозуміло, що президенти, якщо домовляться, вони про це публічно заявлять і далі вже будемо дивитися, як це впливає на перебіг подій і по лінії фронту, і взагалі як це впливає на Росію. Тому що як тільки президент Трамп почав говорити про те, що він готовий розглянути питання передачі Україні відповідного інструменту дальнобійного, ну, томагавку, ми ж побачили істеричну реакцію в Росії. Пєсков, Лавров, особливо цей маленький суб'єкт,
Особисті погрози.
повернімось, да, до Медведєва. Я б радив дивитись не на ядерні погрози, а дивитись на образу самого Трампа. От Трампу треба зрозуміти, що Медведєв,
Я тому про це і сказала, на особистості переходи, так.
по-перше, Медведєв не буде нічого озвучувати, він не настільки там впливовий, щоб можна було вийти, щось там самому по собі сказати. Да? Він все узгоджує, зрозуміло, не він, по-перше, пише, він писати не вміє. Людина, яка закінчила Ленінградський державний університет, писати просто фізично не вміє. Але, в принципі, це особиста образа Трампа в його заявах, за якою стоїть конкретна людина, яка хоче ображати Трампа – Путін. Оце, мені здається, вже усвідомлюють і Гегсет, і Рубіо, І Бессент, і Трамп. А залишилось усвідомити це в повному обсязі, безумовно, всім іншим. Хоча соціологія в Штатах показує, що навіть аудиторія республіканської партії, яка ще вчора, ну, демократична партія, ну, виборець демократичної партії підтримував Україну там 70% постійно, це практично протягом всієї війни, то виборець республіканської партії, вони там 40% підтримали, 50%, сьогодні 80% більше, ніж виборця демократичної партії. Це говорить про фундаментальне. Дивіться, заяви політиків – це одна справа, а позиція соціологічно виміряна у виборця, а це дуже важливо в Сполучених Штатах, вона чітко говорить, що це не тренд якийсь там політична потреба, інформаційна потреба, ні, це фундаментальна трансформація усвідомлення, що робить Росія по відношенню до Сполучених Штатів. І чому треба підтримувати Україну? Тому що Україна є союзником, за рахунок України Сполучені Штати можуть глобально домінувати і отримувати дивіденди необхідні, не тільки комерційні, як про це говорить Трамп, а все, що робить Росія, абсолютно, по-перше, б'є по домінуванню Сполучених Штатів, по-друге, виводить Китай на перші позиції, і, по-третє, обнулює репутаційні складові і Сполучених Штатів, і Трампа особисто. Це не подобається їм.
Перепитаю не по темі нашої розмови. Звідки ви точно знаєте, що Медведєв не може писати?
Знаю просто, тому що, ну, такі люди, як Медведєв, вони писати фізично не вміють. Він, до речі, має юридичну освіту, тому йому треба розуміти, що за все публічно заявлена як функціональна особа зам секретаря РНБО, ну не РНБО, в них просто Радбез і так далі.
РНБО їхнього. Так.
Це все юридична відповідальність. Суб'єкт просто малорозумний, тому що, я ще раз підкреслюю, формально він закінчив юридичний факультет саме, і формально писати такі люди не вміють, тому що якби вони вміли писати, вони б розуміли, що стиль, коли ти ображаєш, він такий примітивний, там якийсь Чесноков пише в нього, да, і так далі. Ну, є особливості стиля кожної людини. Коли ви вивчаєте всіх, а ми маємо вивчати всіх людей, особливості того, як вони писали там 10 років тому, 15, ви будете розуміти, хто, коли і що пише.
Ну так.
Там є там невеличка кількість людей, які так чи інакше працюють у тієї чи іншої, там якась Палаєва, наприклад, працювала там довгий час у Єльцина і далі у Путіна, да, вона там редагувала.
Зрозуміло. І кожен спічрайтер відпрацьовує конкретну частину і російської аудиторії.
Да.
Ці погрози Трампу особисті вам зараз здалися. От ви людина, яка все одно ж зважає на риторику, як би ми не казали. Вони зараз от проясненими такими стали? Чи періодично це лунало? Росія зараз перестала грати в дипломатичну гру, в очікування, в затягування історії?
Вона не перестала грати. Дивіться, вона одночасно не перестала. Це ж Росія, вона шизофренічна завжди. Вони одночасно, вони не перестали, тому що Путін там 7 разів на Валдаї, говорить, Трампу не дали Нобелівську премію, це погано, це вони втратили авторитет, комітет.
Так.
Просто людина, ну я ще раз підкреслю, в Росії з інтелектом є велика завжди проблема.
Угу.
І вони не розуміють, що заяви на Нобелівську премію, безумовно, можна було б там зробити позачергову премію, да?
Ну, звичайно, робляться до січня 25-го року.
Але заявки робляться до січня 25-го року. Путін настільки неінтелектуальний, що він навіть цього не відслідковує. Це, ну, в принципі, очікувати від Путіна розуміння логіки, логічності процесів неможливо. Але ще раз, вони одночасно хочуть продовжувати загравати зі Сполученими Штатами, тому що вони реалізують через це загравання важливу стратегію затягування часу, щоб Сполучені Штати були пасивні, да, щоб вони не втручались в конфлікт напряму, щоб вони продавали мінімум зброї, не давали розвідінформацію, а взагалі негативно, як пам'ятаємо, да, там місяці три тому говорили про європейські ініціативи якісь і так далі. Ну, тобто, розділяй властвуй, це ж класика, да, мікіавелівська.
Угу.
Тобто, сказати, що Європа в чому, дивіться, вони ж там, Лавров, наприклад, робить заяви. Американці готові з нами домовлятись, ми готові закінчити мирне врегулювання почати. Да? Ну, тобто, ти такий думаєш, ага, чекай, мирне врегулювання. Ви є агресором, єдиним агресором. В нас немає спровокованої агресії, в нас не було підстави для агресії для вашої. Да? Тобто ми вас не забрали територію, в нас з вами не було ніякого спору там, і так далі. Це не спровокована агресія. Юридично це зафіксовано навіть в деклараціях чи в резолюціях ООН. І так далі. І ви говорите про мирне врегулювання. Мирне врегулювання в вашому розумінні – це ми маємо капітулювати, а це неможливо, да, це неможливо, фізично неможливо і так далі.
Ми маємо капітулювати, да.
Але для них важливо сказати, дивіться, Сполучені Штати, вони готові, а Європа не готова.
Угу.
Це ж класика і так далі. Тому, з одного боку, вони дипломатично хочуть утримати Сполучені Штати в тому пасивному стані, як це було там 3 місяці тому. Це їм не вдасться вже, тому що, ще раз, виборець республіканської партії чітко говорить, чекайте, Росія нас обнулює.
Ну, виборець працює.
Але з іншого боку, вони настільки ненавидять американців і Трампа, що вони не можуть їх не ображати. Вони хочуть сказати, хто такі американці? Ми можемо на коліна. Вони б сьогодні, якби не було війни в Україні 4 роки, вони б сьогодні казали, та ми за 2 тижні пройдемо наскрізь Сполучені Штати від Нью-Йорка до Сієтла.
Але ж не кажуть. Але ж не кажуть.
А вони не можуть, тому що вони 4 роки не можуть зайти до кінця Донецької області. І от всі ці міфи, до речі, сьогодні,
І тільки 1% території за ці майже 4 роки.
і сьогодні, до речі, дуже добре сказав про це генсек НАТО Рютте, він каже, не перебільшуйте мілітарні спроможності, не лякайте самі себе. Вони не настільки виглядають сильними, як вони про себе говорять і як ми завжди очікували від них.
До речі,
Це дуже важлива психологічна зміна.
в нашому ефірі абсолютно, я згодна, теж звернула на це увагу і акцентувала увагу кількох наших експертів. Вони сказали, але не треба применшувати. Та ми, мені здається, вже давно не применшуємо нашого ворога. Це було звернення до європейських країн, це було звернення до членів Альянсу.
Так, давайте тут розставимо акценти. Дивіться.
Давайте.
Дуже важливо, мені дуже подобаються експерти, які клінічну психологію не вивчали. Було б бажано, щоб вони коли хочуть, ну, безумовно, да, ми ж все ж таки маємо відношення до медицини.
Ви вивчали її?
Дивіться, ми не можемо применшити вагу ресурсності Росії. Ми розуміємо, що в них є 140 мільйонів, чи там 130, да, мільйонів, з них 100 мільйонів живе в депресивних регіонах.
І ми не применшуємо.
Тобто, по-перше, це авторитарна вертикаль табірного типу, ти завжди можеш взяти людей і відправити на бійню. Бійню номер 5, як у Воннегута, да? І так далі, без сенсу.
Вони говорять так.
Але з'ясувалось, що от всі ці міфи про суперзброю, аналогів якої немає, не існує. Що можна все збивати російське, що все це адаптоване чи апгрейжене радянське, що якби не було такої донації з боку Китаю, то взагалі були проблеми з ресурсною можливістю ведення війни як такої. Питання в чому? Ви абсолютно праві. Рютте говорить до європейців, тому що європейці, які продовжують щось боятись, не приймають відповідні рішення про підсилення своїх безпекових форматів, своєї оборони і надання додаткових ресурсів Україні.
Саме так.
І Рютте про це говорить. Дивіться, не бійтесь, дайте, тому що все, що ми даємо Україні, це про деескалацію. Тому що якщо ми щось Україні не даємо, що ми отримаємо? Імітаційні атаки дронів на аеродроми, аеропорти Данії, Швеції, Бельгії, Німеччини і так далі. Ескалацію. І Рютте хоче, щоб він обережно, дуже коректно. Ми ж побачили, наскільки він талановитий з точки зору організації правильної комунікації навколо Трампа.
Так.
Але тут він так само обережно говорить з політиками різними в Європі. Дивіться, от неправильне розуміння, що таке російська загроза, перебільшення цієї загрози, да? Нерозуміння, що ми технологічно на зовсім іншому, це про Європу, на технологічно-мілітарному рівні на зовсім іншому знаходимось, ну це заважає вам приймати правильні рішення своєчасно.
І заважає тому, що Росія вже веде риторику про те, що країнам Балтії приготуватися.
Таурусів немає просто тому.
Володін там вчора якісь теж промови штовхав, що дивіться, Естонія, Латвія. Тому ми на це зважаємо. Ми стежимо за ворогом. І зараз хочу теж додати інформацію до ефіру. Ми зараз щасливі люди. Ми сидимо з вами при світлі, а у нас по регіонам України аварійні відключення. І президент казав, що якщо ви нас в темряву занурите, то буде у вас в Москві темрява. Тут виникає, звичайно, питання, коли очікувати нам 17 жовтня зустрічі Трампа з Зеленським, очікувати найменувань ракет, щоб була відповідь по Москві. Тобто ми живемо в цьому очікуванні, хоча наші військові, звичайно, працюють.
Ні-ні-ні. Нам треба очікувати тільки на рішення Верховного Головнокомандувача і Генерального штабу.
Тому що це відповідно кількість ресурсу, інструменту.
Сподіваємося на своїх, так?
Все ж таки, ми ще раз, ми знаходимося в дефіцитному стані. Тобто в нас не стільки зброї, треба достатньо конкретно зрозуміти. Дивіться, пріоритет був нафтопереробка. Що ми сьогодні маємо з нафтопереробкою російською? Ми маємо 25% дефіцит і низка регіонів практично не має палива.
Так.
Більше того, ми побачили, що зменшення переробки, воно відобразилось на іншій складовій, тобто Росія збільшила за останні 2 тижні до 3,7 мільйона барелей нафти марки «Уралс» на експорт. Це тіньовий флот, так званий. І тут ми знову переходимо. Просто немає на чому переробляти, щоб ви розуміли, це конкретний показник того, наскільки ефективно, да, ефективно, але тіньовий флот може це все продати, а це додаткові кошти.
Про це варто говорити так.
І тут ми переходимо до того, ви там вже говорили про це обережно, про санкційний зовсім інший тиск. Сполучені Штати готові до введення заборонних мит проти країн ключових покупців російської нафти. Це Індія і Китай.
Я
Це друга складова. Ракети з одного боку, з іншого боку це.
хотіла б, Михайло, додати до вас, ще читала зведення по їхній вугільній промисловості, будівельній промисловості. Туди не летять дрони далекобійно, але падіння в цих галузях спостерігається, які для Росії завжди були сильними, шалене. Людей відправляють у відпустки, є заборгованість по зарплаті, є скорочення, їхні великі підприємства КрАЗ, КАМАЗ.
Поясню.
Тобто там теж економіка падає.
Дивіться, це знову ж таки, дивіться, це теж одна з...
Чи це наслідок того, що прилітає по НПЗ?
Це, безумовно, наслідок, тільки трошки іншого. Це, знову ж таки, експерти говорять про там падіння російської економіки, вона завтра вмре і так далі.
Угу. Це не про падіння, це про цифри, які потихеньку все одно треба зважати.
Це треба зрозуміти, що все, що стосується соціальних галузей, воно їм не потрібне вже. Вони зробили ставку ва-банк. Вони або виграють війну і отримують від всіх повернення своїх активів, зняття санкцій, можливість торгувати тим же газом де завгодно.
Тобто маєте на увазі, що економіка не військова, значення не має.
Да, вони будуть, дивіться, немає взагалі.
Угу.
Впало там щось, ну добре, люди будуть сидіти без тепла в Алтайському краї. Це кого має хвилювати? Просто щоб я розумів, кого? Ті, хто в оточенні Путіна, вони заробляють сьогодні на сервісі війни. І вони в профіциті великому, вони набагато більше заробляють, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Ті ж Ковальчуки, наприклад, ті Ротенберг. Вони заробляють набагато більше.
Угу. Да.
Їм байдуже, що Алтайський край не буде мати опалення як такого.
Вони в дамках зараз, звичайно.
І тому соціальні галузі, вони провалюються. В них там ідуть скорочення. І більше того, вони пропонують альтернативу. Як ви думаєте, яку альтернативу вони пропонують, якщо скорочують щось в галузі? Будь ласка, Алабуга. 4 дронових виробництва.
Ви можете йти виробляти дрони, ви можете йти воювати.
Конечно. Ви можете отримати контракт 2 мільйона рублів федеральних.
Я нещодавно говорила з військовослужбовцем, він пішов на війну в 19 років і каже, знаєте, ми взяли полоненого недавно. Мене так вразило, я кажу, чого ти до нас приперся? Він каже, у вас такі красиві дома, а чому це ви маєте в них жити, а не ми?
І люди, для них вихід прийти на цю війну – єдиний вихід, щоб вижити, тому що їх там звільняють, скорочують, таких грошей вони ніколи не будуть мати.
Ні-ні, це ви вже іншу складову взяли. Це набагато більш, да, це набагато більш важливіше, те, що взагалі в Європі не розуміють.
Я люблю мати багато складових. Угу.
Саранчовий принцип існування російської нації.
О, класний термін.
Да, вони завжди до вас прийдуть, вони завжди ненавидять вас, тому що ви будете жити краще. Вони не вміють жити, в них немає сервісів, вони взагалі живуть бідно, погано, нікчемно.
Да.
Це ж Росія. Вона не може жити багато, ну, крім Москви, але це трошки інша історія.
Так.
І так далі. І тому для них війна – це вихід, тому що вони дійсно можуть прийти або забрати ваш дім, а вас депортувати, чи зґвалтувати і вбити.
Да.
Вони так завжди роблять на всіх війнах. Вони так зробили зі всією Східною Європою після Другої світової.
Завжди, так, завжди.
Завжди. У них завжди один вимір війни.
Нічого не помінялося.
Підемо, заберемо ваш дім, заберемо ваше майно, вкрадемо. Вас депортуємо. Якщо ви залишились жити, вас обов'язково депортуємо. А всім вашим будемо користуватись. Це 17-й рік, 1917 рік. А до цього це 1861. І так далі. В Росії завжди одне і те ж саме. Вони тільки так воюють. Вони воюють тільки з цивільним населенням заради пограбунку. І коли хтось говорить, що Росія – це про щось раціональне, я хочу завжди говорити: ні.
Це про варварське.
Росія імітує раціональність, поки це вигідно. От дивіться, вони імітували, що вони готові з Заходом після розпаду Радянського Союзу співпрацювати. Чому? А їм треба було після того, як вони впали на дно, отримати доходності, продавати комусь, щоб накопичити ресурс. Для чого? Для того, щоб прийти до вас в багатий дім, а вони з ненавистю з вами співпрацювали, щоб вас пограбувати. Це є сутність руського міра. Це було бажано розуміти проросійським партіям в Європі, які кажуть, якщо ми віддамо на розтерзання Україну Росії, то в нас взагалі проблем не буде. Росія буде нам давати задешево. Ну, візьмемо такий суб'єкт, є дуже гарний, да? Він багато про це говорить завжди, це прем'єр Угорщини Орбан. Ну, він практично прямим текстом говорить, давайте віддамо їм Україну. Ви ж він сказав в останньому одному з останніх інтерв'ю, він сказав, дивіться, а ми проти України, щоб вона була в Євросоюзі.
Да, він уже не криється абсолютно.
Ну, мало того, що це дискримінація, яку треба засудити у Європі було б, тому що як це він обмежує етнічну групу іншу в праві, на яку сам претендував і отримав. Але він говорить, Україна завжди має бути поряд з Росією. Це він прямо говорить, давайте віддамо, щоб їх там зґвалтували, вбили, але ми будемо жити, нам Росія за це щось дасть.
Мене вразили ці слова, але я не
Ви розумієте?
побачила достатньої реакції, якої б я хотіла побачити від тих, хто був поруч з ними, почули.
Недостатньо.
Да, недостатня реакція.
Звісно, недостатньо.
На такі ганебні слова має реагувати всі країни Європи.
Недостатньо, безумовно. Ні-ні, Україна відреагувала правильно, там є відповідні заяви і Міністерства закордонних справ, і взагалі ми розуміємо, да.
Україна, звичайно, Україна розуміє, про що. Да. Я кажу про європейські країни, звичайно.
А європейські країни мають зробити наступне. Вони мають відмінити дію дискримінаційного інструменту під назвою право вето реципієнта.
Так.
Тому що Угорщина Це, ну, там, по-перше, давайте все ж таки не відноситись до Угорщини, так, тому що в Угорщині дуже велика кількість людей підтримує Україну, вони будуть голосувати, я вірю в це, за Мадяра, ну, мається на увазі за опозиційну партію.
Але ж мають, але не відміняють. Так.
Я говорю про Фідес і говорю про Орбана тільки, а це не Угорщина. Але вони мають відмінити право однієї країни, яка є реципієнтною по відношенню до бюджету Європейського Союзу.
Але Україна про це скільки говорить? Ми сподіваємося на відміну цього права.
Але ми бачимо зміну. Ми бачимо зміну позиції.
Але зміна, звичайно, є.
Дивіться, Мерц говорить про це вже, а ще низка лідерів інших країн говорять, я вже не кажу про Північну Європу, вони якраз про це говорять.
Угу.
Не може бути такого, щоб Угорщина, яка є реципієнтом наших грошей, ну вона бере, вона не донатор. Тобто вона все споживає в Європейському Союзі, щоб вона використовувала право вето, блокуючи, по-перше, можливості інших країн на самовизначення. Ну, ми ж маємо такі ж права, як Угорщина, чи ми якось маємо бути дискримінованими?
Звичайно.
По принципу, ми, українці, маємо бути гіршими, ніж там угорці. Ну, це ж нонсенс для Європи. Але ще інше є. Вона користується правом вето, щоб блокувати програми Європи по самозахисту. Ну, тобто, ви взяли до себе партнера, який вам блокує можливість жити спокійно.
Да. Європи, яка дає.
Ну, це ж нонсенс.
Нонсенс. Будемо сподіватися.
Ну, це мазохізм такий політичний, да.
Будемо сподіватися, да, але будемо сподіватися на зміни, які відбуваються. Звичайно, нам хотілося б все швидше, але так працює оця система нашого співіснування в цьому світі.
Ми пришвидшили багато процесів.
Пришвидшили багато процесів, які раніше здавалися абсолютно фантастичними. І цей тиждень він теж один з неймовірних тижнів щодо рішень, щодо заяв з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Ми обговорили частину того, що відбулося в цьому дні.